Анджеліна Джолі і Бред Піт скидаються на F шістнадцять і П П О для України.
Oh my God! Wow!
Отже, друзі, ми ж були оце на червоній доріжці, і після цього знаєте, що сталося? От уважно слухайте і розповсюджуйте. Отже, Шон Пен, з яким ми були на червоній доріжці, зараз оголосив: ми маємо підтримати Україну, нам треба зібрати півмільярда доларів. А ну-ка швиденько всі в Голлівуді зірочки, давайте скинулись грошима, ще такого збору в історії не було. І ми маємо купити F шістнадцять для України і П П О. Отже, а, ну, хто бачив, а, ті знають, що ми були на червоній доріжці разом з Боно, з військовими і Шоном Пеном. Хто не знає, зайдіть, подивіться. Після цього стався нереальний резонанс, бо в історії цього фестивалю ніколи ніхто не стояв з військових. Жодної військової форми. Тобто це в перший раз в історії стала якась військова форма, і це був український піксель. І своєю репутацією кар'єри ризикував Боно, соліст а, гурту ю два, і Шон Пен. Вони дуже ризикували. Тобто ви уявляєте, що їх могли вигнати, прогнати оттуда і сказати: ні, ми вас не пустимо, ваша репутація буде розрушена. Але вони змогли так домовитись, що ми там стояли. І після цього Шон Пен зараз ініціював збори серед всіх зірок Голлівуду на допомогу Україні. Анджеліна Джолі, Бред Піт, там Скарлетт Йоханссон, всі оці, Скарлетт Йоханссон, до речі, вона українка в корнях. Каже: ребята, ну давайте скидуватись грошима, бо Україна тримає весь європейський фронт. Зірки Голлівуду, от реально честь і шана Шону Пену, Боно за те, що вони це все організовують зараз. От дивіться, от, наприклад, у Боно, у нього майже мільярд доларів власного капіталу. Він би міг собі забути на це все, жити, насолоджуватися на яхті, там плавати і так далі. Та сама історія у Шона Пена. Вместо того, ну, по-перше, Боно, він дуже віруючий, поняли? Не так, як ми, що ми там в церкву на Пасху, на Різдво там, на, і на похорони, знаєте. А він реально віруючий, читає Біблію, проповідує людям і так далі. І це видно, живе собі спокійним, гарним, класним життям і реально намагається допомогти Україні, як може. Поняли? В тому числі і грошима, своїм величезним капіталом, і зв'язками величезними в Голлівуді. І зараз, ребят, це серйозно, це підтверджена інформація, можете зайти загуглити, що Шон Пен зараз збирає, офіційно заявив, що він збирає отаку величезну суму на допомогу Україні. І нема варіанта, поняли, що це не вийде. Я вам дуже раджу а, зайти, подивитися про Шона Пена, його якусь там історію, да, і про Боно. Це нереальні люди, ми їм дуже, маємо бути неймовірно вдячні за все те, що вони роблять, і за те, які вони фільми для України знімають, і за те, що вони в світі показують, як воно реально все відбувається. Отакі люди, отакого масштабу, доп-, допомагають зробити те, що не може зробити там влада в Європі, наприклад, або той самий НАТО, або ООН. От, от просто супер, реально, честь, хвала. Я дуже радий, що з ними стояв на одній доріжці, на червоній, в Каннському кінофестивалі. Я досі вообще від цього відійти не можу. Але ще більше радий від того, які це люди, як вони бачать світ, як вони бачать проблему, яка зараз є, і як вони намагаються допомогти Україні. Так що я вас, друзі, вітаю, дуже гарні новини вообще розповсюджуйте, нехай у людей буде от якась надія і гарна новина за цей день і за завтрашній. Все, на зв'язку, всім слава, всім українцям, які Досі тримається, попри все. Проблем вистачає, але ви молодці.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.